Слава Україні! Розпочалась 615-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 90 авіаційних ударів, здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши два ударних безпілотника типу «Шахед-136-131» та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі безпілотники противника. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Стогнії, Петропавлівка, Синькове, Першотравневе Харківської області, Серебрянське лісництво, Спірне, Виїмка, Андріївка, Курдюмівка, Архангельське, Новокалинове, Новобахмутівка, Семенівка, Степове, Бердичі, Авдіївка, Сєвєрне, Орлівка, Мар'їнка, Олександропіль, Катеринівка, Новомихайлівка, Вугледар Донецької області, Новодарівка, Новоданилівка, Роботине Запорізької області, Новоберислав, Зміївка, Козацьке, Іванівка, Берислав, Миколаївка, Антонівка, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинились понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка Харківської області, де наші захисники відбили дві атаки противника. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки, де наші захисники відбили три атаки ворога.
Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Авдіївка, Тоненьке, Первомайське Донецької області, де підрозділи Сил оборони відбили понад 5 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни відбили понад 15 атак загарбників. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили атаку ворога в районі Старомайорського Донецької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. 27 жовтня російські терористи у Кремінній проводили так звані контррозвідувальні заходи для перевірки документів у цивільного населення та обшуків приватних будинків, господарчих будівель та погребів. Російські окупанти влаштували цю перевірку через те, що отримали інформацію про проникнення у Кремінну декількох українських розвідувальних груп спеціального призначення. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника. Також протиповітряною обороною України знищено 12 ударних безпілотників, 2 керовані авіаційні ракети та 6 розвідувальних безпілотників. Підрозділи ракетних військ уразили засіб протиповітряної оборони, 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 9 артилерійських засобів та ще 6 інших важливих цілей противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 870 окупантів, 21 танк, 29 бойових броньованих машин, 25 артилерійських систем, 10 РСЗВ, 3 засоби ППО, 21 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 35 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!